Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Так як сьогодні таке велике і прекрасне свято е, Вознесіння Господнє, хочу зачитати сьогодні е, зі Святого Письма. Прочитаю Євангелія від Матвія, двадцять восьму главу, з шістнадцятого вірша. Е, це те повеління, яке, останнє повеління, яке Ісус Христос е, сказав своїм учням перед тим, як вознестися. шістнадцятого вірша. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його взгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус, підійшовши, і промовив до них, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отож ідіть і научіть». Е, научіть, у мене тут є роз'яснення, е, зробіть учнями. Тобто навчити – це зробити учнями. Ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. І е, дійсно Ісус Христос дав повеління своїм, своїм учням, <clears throat> апостолам, щоб вони йшли, щоб ми спочатку навчили людей. Навчили чого? Навчили науки Христової і охрестили їх в Отця, в Сина і Святого Духа, тобто погрузили, бо хрещення – це є погруження. Погрузили в Отця, тобто в любов і в покаяння, погрузили в Сина, тобто у Слово Боже, і щоб вони народились від Духа Святого. Також почитаю ще одне з місця з Писання. Почитаю Євангелія від Марка, шістнадцяту главу, з п'ятнадцятого вірша. «І сказав він до них: Ідіть і по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. Ім'ям моїм демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, і коли смертоносне, що вип'ять, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і буде добре їм. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь. Отже, повеління було Ісуса Христа учням, щоб вони йшли, щоб вони, на, щоб вони проповідували, щоб вони людей навчали. І як тут сказано у п'ятнадцятому вірші, в шістнадцятому вірші, вірніше, хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Тобто, хто повірить словам Ісуса Христа і послідує за цим вченням, той буде спасенний. Часто люди думають, що це було сказано тільки апостолам. Звісно, апостоли, вони виконали свою місію, вони дійсно людей погрузили у вчення Ісуса Христа. Тому що тут в Євангелії від, Ма... від Матвія у двадцять восьмій главі Ісус говорить, як ті, які будуть соблюдати, зберігати Слово, з тими людьми Ісус Христос буде дійсно повсякденно аж до кінця віку. І апостоли, звісно, вони виконали свою місію, вони людей погрузили в Слово і часто думають, що це було тільки їхнє завдання, але це є завдання кожного християнина – погрузитися самому у навчання Ісуса Христа і проповідувати іншим людям. Як стати учнем Ісуса Христа? Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, що як у слові моїм позостанетесь, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Тому, любий друже, погрузися у Слово Боже, упусти, спочатку покайся, упусти Ісуса Христа у своє серце і послідуй за Ним, почни проповідувати Слово, навчатися і проповідувати, нести цю благу звістку. І таким чином дійсно прийдеш до спасіння. Всім Божого благословення.